Не бачить вас, але вона відчуває вас своїм серцем. І ці оплески є якраз таким виявом любові від вас. Молитва. Як важливо навчитися молитися. Молитва – це розмова з Богом. І коли людина вірить, що Бог є, що Він їй все дав, що Він нею опікується, то вона завжди може своє серце, свій взір дати Богові. Псалом тридцять вісім, вірш двадцять два двадцять три. Не покидай мене, о Господи, мій Боже, не віддаляйся від мене. Поспіши мені на допомогу, Господи, моє спасіння. Надіявся на Господа, надіявся я твердо, і Він нахилився до мене й вислухав моє бажання. Молись, молись, виконує Наталія Бучак.